Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву віртуальну подорож по території дитячого садка і ознайомимося з рослинами, які там ростуть. В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля, і навколо є подвір'я. І рослин тут є багато, нам їх не порахувати, безліч квітів і дерев, вітамінів і плодів. Наш маршрут складається з п'яти зупинок. Перша – квіти, друга зупинка – декоративні дерева, третя – плодові або фруктові дерева, четверта – лікарські рослини і остання зупинка – вітамінні рослини. Тож вирушаємо, малята! Але спочатку пригадаємо правила поведінки в природі. Не можна рвати квіти, не можна розорювати гнізда птахів, не можна ламати гілки дерев та кущів, не можна наступати чи давити маленьких тварин, не можна ловити комах, не можна руйнувати мурашники. Про природу треба дбати і милуватися нею. Перша наша зупинка – квіти. Дітки, погляньте, які квіти ростуть у нашому садочку. Це чорнобривці і барвінок. Чорнобривці помаранчевого кольору і ростуть вверх, а барвінок стелиться по землі, утворюючи зелений килимок. Ще є кампсіс. Квіти цієї рослини схожі на маленькі грамофони. Кампсіс росте і заплітає всю огорожу. А петунії дуже барвисті квіточки. Вони дуже люблять сонечко, тому їх слід часто поливати. Тут ростуть гібіскуси. Це кущики з дуже великими і яскравими квіточками. Та найбільше в садочку росте троянд. Вони дуже колючі, але такі кольорові.
Здається, троянди увібрали в себе всю палітру кольорів. Малята, погляньте, які троянди! Рожеві, червоні, жовті, помаранчеві, білі та навіть лілові. Ними можна милуватися безкінечно, але нам час вирушати далі. Друга наша зупинка – це декоративні дерева. Їх висаджують для краси і затінку. У нашому садочку є каштан і береза. А ще тут ростуть хвойні дерева. Це ялинка і сосна. У цих дерев немає листочків, замість них у них голочки, тому ці дерева вічно зелені. Голочки в ялинки короткі, а от шишки мають овальну або продовгувату форму. А от у сосни все навпаки. Голочки в неї набагато довші, ніж в ялинки. А от шишки круглої форми. Давайте розглянемо інші дерева та форму їхніх листочків. У каштана листочки нагадують долоньку з пальчиками, а плоди кулясті з колючками, схожі на маленьких їжачків. Береза – це дуже струнке дерево. Кора стовбура білого кольору, тому її часто називають білокорою берізкою. Її насіння схоже на сережки, а листочки маленькі і мають трикутну форму. У клена листочок гарний, різьблений, а насіння схоже на вертольотики. Липа – це дуже корисне дерево. Її насіння схоже на горошини, а от листя нагадує форму серця.
Дуб – це сильне і міцне дерево, на якому ростуть жолуді. Листя продовгувате з хвилястими краями. Ну а ми з вами рушаємо далі. Наступна наша зупинка – плодові або фруктові дерева. Так, звичайно, малята, ви впізнали ці дерева. Це ж яблуня і слива. З цих фруктів виходить дуже смачне варення або повидло. А ще в садочку ростуть вишні, з плодів яких варять діткам чудові компоти. І горіхи, зернятка яких ховаються спочатку у зеленому, а потім у дерев'яному кожушку. Дітки, а ви любите горіхи? Четверта зупинка – лікарські рослини. Це рослини, які допомагають людям. До таких відноситься найперша м'ята. М'ята має заспокійливий та тонізуючий ефект, тому її додають в чай та газовані напої. Ще лікарськими рослинами вважають ромашку і кульбабу. З ромашки заварюють чай, а листя та квіти кульбаби додають в салат. І остання наша п'ята зупинка – вітамінні рослини. Плоди цих рослин добре впливають на організм людини, підтримують її енергію та імунітет. У нашому садку росте липа. Коли вона цвіте, бджоли збирають нектар та роблять липовий мед. Люди рвуть цвіт липи та заварюють дуже корисний липовий чай. Калина має дуже цілющі ягоди. З них варять варення та компоти, а також заварюють чай. Не менш корисна і шипшина. З її плодів готують холодні напої та чаї. Наша природа дуже багата рослинами, які допомагають людям.
Ось і закінчилася наша екологічна подорож. Ми з вами побачили, як багато рослин росте на території нашого дитячого садочка. Сподіваюся, ви їх всі запам'ятали. До зустрічі, малята! Чекатиму вас на наступному занятті.